Представтесь хто.
Старший лейтенант Чайка. Ми з вами знайомі вже.
А, то, то я з тобою клоуном знайомий. Дальше хто ти?
Ага, а чого ви мене об- о, обзиваєте взагалі?
Бо ти клоун. Тобі доказати, хто ти?
Ну.
Ти клоун. І твоя вся контора клоунська, і твій начальник алкоголік обоссаний. П'яниця.
Слава Україні!
Кончений п'яниця, алкоголік обоссаний.
Слава Україні!
Кончений причому.
А чого ви ображаєте посадову особу?
Сепар. Ти яка то посадова особа? То сепаратист.
А чого ти підійшов сюди вообще?
Галімий причому сепаратист. Що
Що ти підійшов?
Не зрозумів.
Ми сидимо, п'ємо квас, що ти підійшов сюди?
ну, труби гно. Вообще, які у вас полномочия є?
Пийте, будь ласка.
Що що?
Які у вас полномочия взагалі?
Так йди в магазин, що ти до нас підійшов?
Чого ви тікаєте, алло, клоуни? Стояночка. Чого ви тікаєте? Клоунада, галіма. Чого ви тікаєте, клоуни? Овці тупорилі. Гандони кончені, блядь. Улыбается дебіл, блядь. Чого ти улыбаєшся, придурок? Оце дебільйо, блядь, працює у військкоматі, це кончелигиці. О, ще машину переверне, дебіла кусок, тікають, даже двері не позакривали. Кончити, блядь. Кобили кончені. Так, нарід, продовження теми незаконних дій Т Ц К. Колишні військкомати. Чомусь вони себе далі називають військкоматами і привласнюють собі повномочія. Це ми пишемо заяву Вижницькому військо... на військкомат. Колишній Т Ц К пишемо Вижницький райвідділ поліції. О. Поліція працює, хоч іноді заставляю поліцію працювати. Пан слідчий, скажіть, що це таке стаття триста п'ятдесят три людям?
Напишіть заяву.
Та пишу заяву. Так скажіть щось людям.
Ну, пишіть заяву.
Що Вижницька поліція щось робить, хай люди порадуються. Чого? Коротше, я розкажу. Це привласнення собі владних повноважень і так далі і тому подібне. Ось то, що роблять працівники Т Ц К. Вони на це не мають права, вони сьогодні також неділя. І у них нема ні супровідних документів, нічого. Вони просто втекли від мене. Ну, коротше, пишу одній безтолковій організації на другу безтолкову організацію. Ну, як завжди. Потім я вам ще це все прокоментую. Слава нації, нарід. Дмитро Каланча. Продовження теми з цими клоунами з Т Ц К, колишній військкомат. Значить, перше, на що хочу звернути вашу увагу. Ви бачите, які бугаї ходять, роздають повістки, вони в повному мундируванні, вони на хороших автомобілях, вони всі з айфонами, ну, мажорчики такі собі.
Тепер у мене питання. Чому у військкоматі не працюють жінки? Чому у військкоматі не працюють інваліди? От я є інвалідом третьої групи, у мене у військовому квитку записана військова спеціальність, спеціальність діловод. Чому не працюють у військкоматах інваліди, жінки? Вони що, не можуть роздавати повістки і так далі? Ну, натомість, ви бачите, у нас в військкоматах працюють одні бугаї, вони їздять цілим бусом і тікають від мене. Далі, взагалі, з приводу Т Ц К, колишнього військкомату, військкомат, е, по-моєму, припинив військкомати, припинили існування у дві тисячі сьомому році. Натомість склади на їхнє місце були створені Т Ц К, територіальні центри комплектації там і так далі. Ну, це є приватна рекрутингова компанія, яка займається підбіром кадрів на контракт. І ці клоуни, які до мене підійшли, ви бачили, вони представились працівниками військкомату. Тобто це є стаття триста п'ятдесят три привласнення собі повноважень. Що вони роблять? Це неділя. Вони бігають тупо за людьми. Розумієте? І ці бугаї не йдуть воювати. Вони тут в тилу получають дуже хорошу зарплатню і хабарі. Далі. Інсайдерська інформація. По Вижницькому району, це Путильський район також туди входить, щоб отримати відстрочку на місяць, це треба дати п'ятнадцять тисяч гривень. Це мажори е, дають хабаря п'ятнадцять тисяч гривень для того, щоб їх місяць не чіпали. Ну, натомість, ви бачите, інвалідів беруть і так далі. Всіх, кого зловлять. Е- з приводу генералісимуса Осадчука, який у нас був головою Чернівецької О В А, якого о, звільнили, то на його місце прийшов собі такий Запаранюк. Я особливої різниці не бачу. Що при генералісимусі Осадчуку був безлад бардак, що зараз безлад бардак ще так більше. Ну, у нас у владі, як правило, одно гівно міняють на друге гівно. Далі, з приводу цього персонажа дичини, це є керівника центру комплектації Вижницького району, колишній військкомат, це Дичини Колісніченка. Чому я його називаю поца боссаний? Е, хто був у Вижниці, бачив, де знаходиться військкомат. Там напроти є виконавча служба, РАКС, там, по-моєму, багато всіх заведень. Е, Ця дичина є заповнений алкоголік Колісніченко. Він до того вже дійшло, що він в білий день, це в дванадцять, в, о першій годині дня, в тринадцять нуль нуль, там стоять люди, жінки на вулиці, він, там е, є такий дуб великий по центру. От він виходить, витягує член, половий орган і при всіх справляє свою нужду в білий день під той дуб. Ну, це, естественно, на п'яну голову. Отому я його називаю поцом обоссаним. Просто то немає як засняти, бо він там себе окружив з усіх сторон, щоб там, не дай Боже, його не сняли, засняли, як він п'яний там лазить і валяється. І взагалі, з приводу цього Колісниченка. Це є такий невихований бекс з Харківської області, така дичина, сміття таке, знаєте. П'янчуга запойна, аферист, заробітчанин, який прийшов сюди. І не раз була ситуація, що він там кричав, я вам коленні чашечки попрострілював, бо він по-москальськи говорить. Бо я був сам свідком цього, лише я не встиг це все зафільмувати. Нарід, цікавтесь чимось, ще раз вам кажу, знайте свої права і обов'язки, щоб ви могли давати відпір таким клоунам і дебілам, як Колісніченко. То, що він розповідає там, де був в чотирнадцятому году на п'яну голову, це ще я виясню, чи він брав участь в АТО, яке він має відношення до того і так далі. В розвідці він служив. Це є ніхто, це є пусте місце, просто п'яниця, алкоголік, бик з якогось колгоспу з Харківської області. Всього-навсього. Ну, нам дають все це сміття сюди, щоб воно тут руководило. І ще раз кажу, нарід, це є знищення нас западенців, це є етногеноцид. Почуйте мене всі. Це є етногеноцид. Ще слідкуйте за моїми випусками, буде дуже багато що цікавого. Люди вже готові говорити, їм немає що втрачати. Це з приводу роти охорони військкомату, що там відбулося. Ну, я не буду наперед забігати, все розказувати, ви почуєте це все, люди самі розкажуть все. Слідкуйте за нашими випусками. І що ще хотів сказати. Як оказується, чому вони так виписують ці всі повістки? Вони ще окремо отримують повістки за премії за роздані повістки. Ще раз вам кажу, нарід, це є етногеноцид. Подивіться, що робиться. Як у неділю окружають церкви, по суботам окружають базари, роздають повістки. Цієї суботи це відбулося у Хотині, відбулося у Вашківцях Чернівецької області і відбулося в неділю коло церкви, коло Путили. Їх там було більше ста чоловік. Чомусь, коли я є у Вижниці, ці всі чор- чорти по норам. От в мене було одно судове засідання, я був у Вижниці, ми були з моїм колегою, товаришем, журналістом, ходили по Вижниці, ми їх нікого не бачили. У нас було по два телефони заряджених, ми хотіли з ними поспілкуватися з приводу їхніх повноважень і юридичної сили їхньої роботи.
Розумієте? Ну, чомусь всі миші по норам. Так же само четвертого числа у мене було судове засідання, опять всі миші по норам. Нарід, будьте свідомі, я вам ще раз кажу, почуйте мене, цей етногеноцид проти нас, западенців. Разом до перемоги все буде Україна. І дає це фото цього чорта Колісніченка, щоб ви знали, хто це. Слава Україні!